Шановні слухачі мого каналу, під час 12-ї моєї лекції з курсу хімія ліпідів та мембранних процесів на 32-му слайді стався збій, внаслідок чого ви не побачили демонстрацію наступних слайдів після цього. Мова йшла про структуру природних ліпідних мембран, про те, що в природних мембранах є невпорядкована фаза, рухома фаза, яку можна уявити собі як двовимірна рідина. Ось вона тут показана, внизу справа на цьому слайді або вверху теж. І є гелева фаза, такі от діляночки гелевої фази, яку називають рафтами. І це фаза з набагато більш високою в'язкістю, внаслідок чого всі процеси крізь ліпідну мембрану, чи більшість, не всі, звичайно, а більшість процесів крізь ліпідну мембрану, зокрема дифузія води і дифузія низькомолекулярних органічних сполук відбувається через фазу, яка називається невпорядкованою, тобто фазу рідини, і не через гелеву фазу під назвою рафти. До складу рафтів входять переважно холестерин, сфінголіпіди, бо вони утворюють міжмолекулярні водневі зв'язки, і часто бувають там білки, які, власне, навколо яких і утворюється фаза рафтів. От про це йшла мова, а далі йшов слайд складу, ліпідно-білкового складу природних мембран, зокрема гепатоцитів, ну і не лише гепатоцитів. І як бачите, от, наприклад, нервові клітини, які містять мієлінову оболонку, вони переважно десь на 4/5 складаються з ліпідів і лише на 1/5 із білків. Тут білків найменше у нервовій тканині мієлиновій, але є і, наприклад, мітохондрії в кожній клітині. Так от, до складу мітохондріальних мембран, як зовнішньої, так і внутрішньої, входить значно більша кількість ліпідів, і, зокрема, на внутрішній мітохондріальній ліпідній мембрані вже ліпідів всього 1/5, а 4/5 білків. От такі вони різні, ці ліпідні мембрани. Ну, якщо ви проаналізуєте детальніше, зокрема, от, наприклад, мембрани еритроцитів, де трошки менше ліпідів, ніж білків, і плазматичні мембрани, тобто це зовнішня мембрана кожної клітини, і апарат Гольджі і так далі, то ви переконаєтеся, що окрім мієлінових мембран, у всіх інших типах мембран за масовим процентним складом домінують білки. Отака от цікава частина. Це означає, що навколо білків організуються рафти, гелевий стан ліпідної мембрани. Це означає, що невпорядкована рідинна фаза, фаза двовимірної рідини в ліпідних мембранах існує, але її, як правило, значно менше, ніж гелевої. Отака от ситуація. І далі, проводячи розмову про гелеву рафти і рідинну фазу, невпорядковану фазу природних ліпідних мембран, як тут показано на 34-му слайді, можна переконатися, що гелеофаза має значно більшу товщину не лише за рахунок білків, які тут часто перебувають, але і за рахунок того, що позаклітинний простір, тобто зовнішня частина цитоплазматичної клітинної мембрани глікозилюється, та ще до неї прив'язуються, бачите, додатково білки. Ну і, мабуть, за рахунок того, що тут холестерин і сфінголіпіди в гелевому стані, вони от самі по собі розширюють оцю неполярну фазу, неполярну частину ліпідної мембрани. А у випадку невпорядкованої фази двовимірної рідини, от ця от неполярна частина, вона значно тонша, що й видно на даних атомної силової мікроскопії, показаних зліва внизу. Це метод, який реєструє товщину ліпідної мембрани, нанесеної на планарну, на плоску пластинку слюди. І, як бачите, от рафти, гелева фаза тут виділена червоним, вони значно вищі, тобто вони товщі, а білки тут навіть виділено такими піками жовтого кольору, саме білки і реєструвалися як найбільш високі частини атомною силовою мікроскопією у складі природної ліпідної мембрани. Внизу показано схематично от будову цієї природної ліпідної мембрани. Отже, за рахунок молекул холестеролу та сфінголіпідів утворюються досить міцні агрегати, а навколо кого вони Утворюються навколо чого? Навколо різних молекул білків, які тут показані зеленим кольором, як спіральні, як одна спіраль, хоча спіралей може бути декілька у складі білка. Як утворюються дві фази із двокомпонентної системи ліпідів, показано тут на цьому малюночку справа кольором. Цей експеримент було виконано з допомогою флуоресцентного мікроскопа з високороздільною здатністю. Червоним кольором помічено ліпіди, які утворюють гелеву фазу. Ну, там можуть бути не лише ліпіди, а і холестерин. А жовтим кольором помічено ліпіди, які утворюють невпорядковану рідинну фазу. Ну, як бачите, якщо змішати ці ліпіди разом і утворити з них сферичні везикули, то спочатку вони досить змішані у просторі і утворюють маленькі за розміром рафти червоним кольором. До речі, червоний і жовтий колір отримані при застосуванні двох флуоресцентних барвників, один з яких розподіляється у гелеву фазу, а інший існує, розподіляється у рідинно-кристалічній фазі. Ну, так от, бачите, динаміка збільшення площ кожної із фаз, вона схожа на динаміку збільшення розділення фаз тривимірної рідини, наприклад, суміші вода-гексан або вода-бензин, якщо хочете. Ну і от саме цікаве тут це динаміка, за який час відбувається розділення. Досить швидко, досить швидко, 200 наносекунд, 0,2 мікросекунди. Досить швидко. От. Ну, а внизу показано flip-flop процес, найповільніший процес у бішаровій ліпідній мембрані, обмін між двома шарами двох молекул ліпідів. Для деяких ліпідів він може тривати добу і навіть більше, якщо полярна головка дуже велика, а ліпідна частина, неполярна частина навпаки коротенька. Ні, навпаки, велика. Коли і ті, і ті частини дуже великі, то тоді довго. А коли обидві частини маленькі за розміром, то тоді flip-flop швидкий, але бішарова ліпідна мембрана – це досить в такому разі нестабільна структура. От такі от коментарі, і от тут зверху часи, бачите, часи утворення доменів і розділення фаз двошарової ліпідної мембрани. Говорячи про природну ліпідну мембрану, я маю сказати, що вона має асиметричний склад. У природній ліпідній мембрані та частина, яка повернута до цитоплазми, в ній переважають негативно заряджені ліпіди, в першу чергу такі як фосфатидилсерин. От його тут дуже багато, а навпаки, на зовнішній частині мембрані, та, що контактує з зовнішнім середовищем, там його мало. От. І навпаки, там багато на зовнішній частині сфінголіпідів, позначених тут от, як глікосфінголіпіди, блакитні полярні головки. І тут багато також фосфатидилхолінових ліпідів. От така от асиметрія. Вона утворюється не просто так, а вона утворюється спеціальним чином завдяки транспорту ліпідів на інший бік ліпідної мембрани спеціальними білками, я їх покажу далі, і з використанням енергії аденозин-трифосфату. А на цьому слайді я просто показую діаграму справа асиметрії. Згідно до цієї діаграми, на зовнішньому боці цитоплазматичної мембрани переважають такі ліпіди, як сфінгомієлін, це фосфосфінголіпід і фосфатидилхолін. Холестерину 50 на 50, однаково, що там, що там. Зато у внутрішній частині ліпідної цитоплазматичної мембрани домінують фосфатидилсерин і фосфатидилетанол. Інший, ну, фосфатидилетанол – це цвітер-іонний ліпід, а фосфатидилсерин – аніонний ліпід, і, власне, він і визначає, жива клітина чи не жива, тому що є процес апоптозу, запланованої смерті клітини, і от за вмістом фосфатидилсерину на зовнішньому боці на цитоплазматичної мембрани, отут, і визначають, наскільки жива чи мертва певна клітина, наскільки вона здорова, наскільки вона здатна далі функціонувати. От такі мої коментарі, які ви можете додатково розширити свою інформацію, прочитавши оцю статтю, посилання на яку зображено справа внизу даного слайду. От. А підсумовуючи, роблячи висновок про асиметрію цитоплазматичної мембрани. А я хочу сказати, що для всіх ліпідних мембран, що функціонують у клітині, в тому числі і внутрішньоклітинних органел, таких як ендоплазматичний ретикулюм, чи апарат Гольджі, чи мікросоми, ендосоми тощо, для них всіх характерна асиметрія складу бішарової ліпідної мембрани. Ну, тут коротко показана ця асиметрія справа на слайді, а тут на наступному слайді коментарі до попередніх слайдів. Прочитайте, тут дещо ще додаткова інформація. А я ж свою розмову продовжую 40-м слайдом, де показані якраз ті білки, які не входять до складу рафтів, тобто вони існують окремо, вони існують у більш рухомому, невпорядкованому шарі, в рідкому шарі ліпідної мембрани, і це три типи білків, за допомогою яких відбувається, пришвидшується отой flip-flop процес, який триває до годин для звичайних ліпідів, а для всіх ліпідів абсолютно він пришвидшується і триває в мікросекундному діапазоні, правда, за участі енергії аденозин-трифосфату, бо в даному разі транспорт молекул ліпідів відбувається проти градієнту концентрації. Ну, наприклад, молекули фосфатидилсерину, яких багато на внутрішній частині ліпідного бішару, вони якраз туди і транспортуються із зовнішнього бішару ферментом, краще казати білком, транспортним білком, які називаються, їх багато є, фліпази. Ось отак от переноситься із зовнішнього на внутрішній шар за допомогою аденозин-трифосфату. Ви розумієте, немає аденозин-трифосфату, немає такого транспорту. От, і при цьому наступає апоптоз. Звичайно, що при цьому наступає апоптоз. А інші білки, флопази, вони навпаки переносять нейтрально незаряджені цвіттеріонні білки, ліпіди, наприклад, той же самий фосфатидилхолін, на зовнішню частину ліпідної мембрани, знову ж таки проти градієнта концентрації, або фосфатидил Вибачте, сфінгомієліни теж переносяться на зовнішню частину ліпідної мембрани. От. А є ще третій тип білків, кальцій-залежні білки, які проводять обмін між зовнішньою та внутрішньою частинами ліпідної мембрани і теж проти градієнта концентрації. От такі білки створюють асиметрію бішару ліпідної мембрани. Останні слайди моєї доповіді демонструють цю асиметрію для бактеріальних клітин і вірусів. Деякі віруси теж мають ліпідну мембрану, і для них теж характерна асиметрія складу ліпідних бішарів. Ну і тут ця асиметрія якраз дані наведені. А на останньому слайді моєї презентації наведено асиметрія ліпідних внутрішнього і зовнішнього, навпаки, зовнішнього і внутрішнього ліпідних бішарів еукаріотичних клітин, ну, в тому числі, бачите, і людських, і інших тварин. Дякую вам за увагу. На цьому щодо коментарів до лекції 12 все. Гарного дня, міцного здоров'я!